Ах, сіль – найсмачніша порода, яку ми всі їмо, і протягом більшої частини історії набагато цінніший товар, ніж можна подумати. Сьогодні вона коштує всього кілька копійок за фунт, але за цю білу кристалічну породу велися війни і руйнувалися нації. Але що зробило цей, здавалося б, простий продукт таким важливим і прибутковим? Ну, для початку, ви не можете жити без нього. Буквально. Без солі ваші м'язи будуть судомити, ви відчуєте головокружіння. І, зрештою, всі ваші клітини просто перестануть функціонувати. Ви можете подумати, що такий необхідний мінерал легко добувати, адже океан повний нею. Але перетворення морської води на придатну для використання сіль набагато складніше, ніж здається. Кип'ятіння води відоме тим, що вимагає багато енергії. Ви могли б дозволити сонцю зробити це, і це дійсно один із методів, який люди використовували з давніх часів. Але це, звісно, працює надійно лише в жаркому, сонячному кліматі біля узбережжя, і тільки якщо немає хмар або дощу. На щастя, мати природа благословила нас іншим, набагато надійнішим джерелом солі у величезних покладах глибоко під землею. Бути шахтарем на соляних копальнях було жорстокою долею, яку римляни, наприклад, регулярно накладали на рабів і злочинців. Ці два методи майже такі ж, як ті, що ми використовуємо для виробництва солі сьогодні. Однак із примітивними технологіями цей процес був надзвичайно повільним і виснажливим, але висока вартість солі залежала не лише від складності її добування. Ні, сіль мала ключову корисність, що підвищувала її попит у майже всіх доіндустріальних цивілізаціях – збереження їжі. У ті часи, коли не було холодильників, зберегти м'ясо, рибу чи овочі їстівними більше ніж на кілька днів було надзвичайно важко, якщо тільки ви не занурювали їх у велику бочку з сіллю. До дев'яноста відсотків виробництва солі йшло на засолювання або маринування їжі, а не на приправу. І саме це робило торгівлю сіллю такою прибутковою. Римляни побудували великі соляні басейни біля Остії, порту Риму, і коли місто перевищило свої місцеві запаси, вони завозили ще тонни з усіх куточків своєї імперії. Торгівля сіллю була настільки важливою для виживання Риму, що римляни назвали одну з центральних доріг Віа Саларія або Соляна дорога, що, до речі, є також джерелом нашого слова «зарплата», яке походить від виплат, які римські легіонери отримували для купівлі солі.
Подібним чином, оподаткування солі було основним джерелом доходу для багатьох королівств і імперій по всьому світу аж до сучасності. Але повернемося до нашої початкової історії. Те, що торгівля сіллю була цінною, не обов'язково означало, що сама сіль була такою вже дорогою. Оцінити вартість чогось дві тисячі років тому, безумовно, складно, але наш добрий друг Лівій зручно залишив нам хороший орієнтир. У двісті четвертому році до нашої ери кілограм солі в Римі коштував приблизно одну десяту денної зарплати легіонера. Якщо порівняти це з сучасною ціною солі і мінімальною зарплатою, можна сказати, що сіль тоді справді була дорожчою, але не надто. Вона була приблизно в чотири рази дорожчою в стародавньому Римі, ніж у Сполучених Штатах сьогодні. Є подібний приклад із Франції п'ятнадцятого століття. Там сіль коштувала близько восьми відсотків денної зарплати. Але в регіонах із високими податками на сіль її ціна могла бути в двадцять разів вищою. Французькі королі значною мірою покладалися на цей податок на сіль для фінансування своїх воєн, але люди врешті-решт втомилися від нього і свого короля, що призвело до французької революції. Хоча давній покровитель SideQuest Наполеон незабаром відновив його. Оподаткування солі також привело до падіння іншої імперії – Британської Індії, де Махатма Ганді розпочав свій відомий соляний похід, що, зрештою, привів до незалежності Індії. Незважаючи на оподаткування, сіль не була справжнім розкішним товаром, як спеції колоніальної епохи, і торгівля сіллю більше стосувалася обсягу, ніж ціни. Промислова революція зробила сіль дійсно дешевим товаром. Індустріальна революція зробила сіль справді дешевою. Парові двигуни відкачували воду з шахт, динаміт руйнував соляні стіни, а пароплави розвозили її по світу. І сіль стала легкодоступною. Але справжня революція відбулася не в шахтах, а на кухні, з появою консервування та холодильників. Раптом зберігання їжі не вимагало закопування її під горою солі, що усунуло її найбільшу історичну корисність. Тепер значну частину цієї втраченої потреби підхопила промисловість. Сіль знайшла своє застосування у виробництві скла, хлору, пластмас та всілякої іншої магії. Таким чином, віковічне прагнення здобути цей мінерал перевернулося з ніг на голову. Якщо раніше світ відчайдушно прагнув отримати сіль, то сьогодні нас радше застерігають, що ми споживаємо її забагато.
Але в будь-якому разі, дякую вам, мої дорогі друзі, за перегляд. Це була смачна пригода, на яку ми вирушили, і ви можете залишити коментар внизу, якщо у вас є інші смачні ідеї для наших майбутніх подорожей. Обов'язково перегляньте Heroes of History за цим зручно розміщеним Q R-кодом тут. Це дуже весело. І тим часом залишайтеся з нами на наступний привабливо солонуватий епізод Salt Quest. Ви чули про злочин на кухні? Це був напад і побиття.